Отримала подаруночок, посилочку від дівчини, яка робить. Зараз ми з вами подивимося, що це таке. Що це таке цікавеньке. Так. <laughs> Клас. Так. Отримала подаруночок, посилочку від дівчини, яка робить отакі пляшечки з різним начинням. Бачите, там є і камінчики, і травки, і так ось вона запакована. Конкретно ця пляшечка має захист від енергетичного сміття. І вона зроблена зараз спеціально на ретромерко, щоб він посилив саме дію цього захисту. І зараз я її активую спеціальним замовлянням, і буде вона тихенько працювати. А знаєте, яка плата буде за цю пляшечку? Покормити котиків на вулиці або пташок, прибрати якесь сміття. Я вибрала покормити котиків. Така штучка гарненька. Ось так.